Вітаю, друзі! Сьогодні буду пересаджувати дві рослиночки, дві мої плетушечки. Це ось така хоєчка Пубікалекс. Бачите, вона в мене вже дуже так добре розрослася. Ось тут в неї пішло відгалудження. Тут новенький вусик вона дала. І, звісно, потрібно її пересадити для того, щоб встановити для неї опору, тому що в попередніх відео я говорила, що вона в мене плелася по опорі разом з хоєю карнозою. Ну і також хочу пересадити ось цю свою церопегію Сандерсона. Погляньте, яка вона вже велика, ось такий довгий вже вона має вус. Ось так би її показати, як. Ось така. І тут вона вже, вон, бачите, покрутилася, тому що теж вона плелася по тій самій опорі, що оті дві рослини. Тому, друзі, я хочу її пересадити, бо, бачите, горщичок малесенький і опору сюди я ніяк не поставлю. Власне, для того я і робитиму пересадку. Бо цієї рослиночки, в неї досить маленька коренева система і великого горщика, в принципі, вона не потребує, але ж сюди опору я ніяк не прилаштую. Тому буду пересаджувати. Ну і давайте, напевно, з неї і почнемо. Я їй підготувала ось такий, вибрала точніше, горщик. Так, це опорки. Ось такий біленький, гарненький і біла драбиночка буде. Так, ну, почнемо тоді. За старою схемою я кладу трішечки керамзиту. Цей горщичок, він має отаке дренажне дно. Покладу зовсім трішки. Хоча, в принципі, це робити і не обов'язково, ну, але оскільки рослинка в нас маленька, то ми трішки зменшимо їй об'єм горщику, власне, за рахунок ось цього шару керамзиту. Так, кладемо ґрунт.
Ось так. Може, то я забагато керамзиту поклала, не знаю. Ну, і спробую якось так, може, то вийшло би її перевалити, не знаю. Зараз спробую дістати і подивимося, що в неї тут з кореневою. Так, ось так в мене вийшло її витягнути. Бачите, корінчики вона має ось такі біленькі, гарні, жирненькі корінці. Отак я її присаджую. Я не знаю, добре вам видно, друзі, може трішечки. Я зараз ось так зроблю. Трішечки нижче опустимо камеру і буде трішки краще видно. І буду засипати земелькою. Місця їй тут вистачить надовго, тому що коренева система в неї швидко дуже не наростає. Вона росте в стебла, тягнеться, плететься дуже і дуже швидко. Саме тому я її і пересаджую, тому що вона вже в мене там бовталася по склі спочатку, пробувала ліпитися до скла, і ви знаєте, в неї це дуже непогано виходить. А потім, коли знайшла, намацала опору з хоями, вона одразу ж до неї і вчепилася. А так вона отаким вусиком повзла в мене прямо по склу. Ось так. В принципі, все. Я вже її посадила. Ось так гарненько. І зараз я сюди буду встановлювати опору і пробувати її якось заплести. Ось так, друзі, я її сюди прикопала. Так. І поставимо зараз ось тут десь по краєчку, щоб не зачепити корінчики, встановимо опору. Я потім це все вам покажу. Зараз спробую я її по цій опорі заплести. Тут треба трішки підняти. Ну, буду отак піднімати, опускати, тому що хочеться ж вам показати весь ось цей процес, таким, який він є. Я її буду нижче. Ну, я бачила, знаєте, дівчата ось так її заплітають.
Якось хочеться мені зафіксувати їй листячко, щоб вона трималася ось тут і лізла далі собі отуди наверх. Напевно, отак ми це зробимо. Вона далі вчепиться і швидесенько собі буде плестися. І ось цю сторону ось так. Не знаю, друзі, наскільки правильно я це роблю, але іншого способу поки що я не бачу, тому що я знаю, що вона дуже-дуже швидко буде отут сама обплітати це все. Так, ось так заплели. Цей пагінець я просто причеплю отако. І отак вийшло. Потім я покажу, я їх поставлю обидві рослиночки. Ну, зараз, може, вам і тут буде видно. Ось так. Гарнесенько вона в мене вже посаджена. І тепер візьмемося за ось цю малесеньку хоєчку пубікаликс. Вона в мене росте в такому тимчасовому горщику, але він, ви знаєте, так плотно тут сидить. О, ось так. Подивіться. Там вон на дні видно корінчики. Не дуже вони великі, я вам скажу, але вони всі отам на низу біля водички, тому що вона стояла в піддоні, там була вода, і я так розумію, вона коріння все опустила туди до водички, щоб пити воду. Так, готуємо їй горщичок. Для неї я обрала ось такий гарненький, вже замазала. Ну, то нічого, ми все зробимо потім гарненько. Так. Теж на дно кладемо керамзит, трішечки зменшимо об'єм горщика. Ось так. Кладемо ґрунт. Ґрунт я беру універсальний, нічого туди більше не домішую. Готова універсальна ґрунтосуміш. Так, виймаємо рослиночку. Пробуємо це зробити акуратно.
Ось так. Ну, тут, в принципі, можна зробити просто перевалку, тільки я трішечки, бачите, ось так вона вийнялася. Я трішки-трішки приберу зверху оцей шар землі, отак обтрусю і ось так її поставлю. Це все корінчики, аж до самого верху, ось вони корінці, якщо вам видно. Так, ставимо. Ну, ви знаєте, я думаю, що цю хою можна було би трішечки, от хочеться мені її трішки заглибити, тому що я бачу, що коріння в неї знизу, і тут, напевно, її треба заглибити, тому що якщо я ось це засиплю, то в неї корінці будуть під самим верхом горщика, а я того не хочу. Я хочу трішки зверху їх присипати ґрунтом. Мені не подобається, коли коріння прямо під верхом. Треба, щоб вона сиділа глибше. Тому я трішки прибираю керамзит, я її заглиблю. Якщо в церопегії було малесеньке коріння, то тут корінчиків суттєво більше. Так, ставимо і засипаємо рослиночку ґрунтом. Ось так. Гарненько, ґрунт вологий, гарний. Я дуже люблю, ви знаєте, як він пахне. Оцей запах такої землі. Мені дуже подобається. Так, ну оце білі горщики, <laughs> звісно. Це все зараз так жахливо виглядає, друзі. Але я, напевно, вже вам покажу, коли приведу це все в порядок, тому що тут все замоцькане, все чорне, горщичок білий. Ну, але без того ж ніяк, правда? Так, досипаю добряче їй земельки, щоб їй було куди зростати, тому що я бачу, що рости вона любить і нарощувати корінці також. Ось так.
Так, вам видно, друзі, отаке в мене вийшло. Така посадочка. Зараз закріплюю сюди опору і спробую її заплести. Ще ж тут молоденький вусик, розумієте? Треба все зробити так, щоб його якомога менше турбувати, тому що хоєчки, вони не дуже люблять, коли отако трібушать їхні вусики. Ну, але в нас вже немає вибору, друзі, правда? Ми по-іншому просто навряд чи зможемо щось зробити. Напевно, вам нічого не видно, що я оце роблю. Зараз спробую ось так трішки далі відсунути. Можливо, тоді буде видно трошечки краще. Але я все-таки думаю, що цей вус я заправлю ось сюди. Не знаю, друзі, скине вона його після таких маніпуляцій чи не скине, але ну, кращого варіанту її закріпити я ось тут не бачу. Я стараюся якомога обережніше отако поводитися з листочками, але ну, наскільки це виходить, звісно. Цей вусик постійно хоче вилізти. Ну, нехай він вилазить, ладно вже. Зараз ми щось з тим придумаємо. Ось так я пробую, намагаюся зробити це більш щільніше, тому що вона плететься далі, вище. А мені ж її треба якось зафіксувати. Напевно, зверху ось тут я чимось її прив'яжу. Ось так. Візьму, напевно, джутик і джутиком спробую ось тут зав'язати, щоб їх зафіксувати, тому що вони розвалюються. Бачите, друзі? Зараз я це зроблю і потім вам покажу вже все в готовому варіанті. Ось так в мене вийшло. Рослиночки я полила, трішечки оприскала. І ось такі вони тепер дві гарненькі красунечки в мене ось тут стоять. Бачите, ось цей вусик, єдине, знаєте, я дуже за нього переживаю, за оцей молодий вусик, тому що він такий капризний, ось він. Я його ось тут Спробувала зав'язати джутом. Не захотіла я зачеплювати отакою стрикозою, тому що вона, ну, як на мене, вона дуже туго, бачите, вона обхватує повністю оцю опору, стовбурець. І я думаю, що вусик вона просто дуже сильно перетисне, і от він точно відсохне і відпаде. Ну, я думаю, так, не знаю. І ось тут так само я трішечки, бачите, підв'язала джутом ось цей вусик, другий. Словом, ось така загальна картина. Сподіваюся я, що їм сподобається оце, <laughs> така пересадка. Ну, а як вони відреагують на таке втручання, ми з вами будемо спостерігати у наступних відео.